В одному із сіл Бурштинської громади російська ракета влучила у будинок вісімдесятиоднорічного Остапа Курляка. Вона зруйнувала дах і стіни і не вибухнула. Чоловік проживає сам. Він розповів, що його дім вдруге зазнав пошкоджень через російський обстріл. Два тижні тому в будинку вибило дев'ять вікон.
Рано встав, вмивався. Ну, як бахнула ж хата під так, от, знаєте.
В якій годині десь це сталося?
Восьмі, восьмі, пів дев'ятої, отак. Думаю, десь взорвалося в мене коло хати недалеко, бо я так відчуваю, що мощний взрив. Я виходжу, але я чув, що шкло злітало. Я вийшов на вулицю, а там вже настіж ті вікна з тої сторони. Я далі, о, та то вже таке. Четверта частина е, хати, того мого домостроєння, ви ж видите, основні несущі колони. Дах розвернуло ту, той зал, то пройом великий, там два вікна було. Тут розторощило.
Уламки ракети пошкодили будинок жительки одного із сіл Івано-Франківської громади Оксани Павлюк. Жінка мила посуд, коли почула звук вибуху. Вона пригадує, удар стався орієнтовно о восьмій п'ятнадцять.
Чую, бехнуло, бехнуло раз. Стряслися у мене аж двері в хаті, так. Ну, я встала, подивилася в одне вікно, в друге. Нічого. Моя дочка вже тут плаче, тако причехла. Кажу, що сталося? А вона мені каже, ти що не видиш? Що? Я кажу, а що? Не видиш. Ну, мені каже, ти що не видиш, що ракета? Вона каже, подивися, що з хати зробила. Ну, я підійшла, подивилася, ну і що? І так теж плачу від ранку до тепер.
Внаслідок ракетної атаки житель Косівського району отримав поранення. Зараз він перебуває в районній лікарні, сказав Суспільному директор медзакладу Іван Фазан.
Він отримав акубаротравму, закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку, множинні рани обличчя, верхніх, нижніх кінцівок.
В етері національного марафону голова Івано-Франківської О В А Світлана Онищук повідомила, що через російський обстріл у Бурштинській громаді тимчасово припинилося теплопостачання і немає гарячої води. У громадах розгорнули пункти незламності.
Це наймасованіша атака і Б П Л А, і ракетна атака на е, нашу область від початку повномасштабного вторгнення. З обласного бюджету буде матеріальна допомога всім пошкодженим будинкам, домоволодінням. Зараз е, на контакті з головами громад наші міжнародні донори, і яка є потреба у будівельних матеріалах, таких, ем, які зараз є на даний час найпотрібніші, також наші міжнародні донори надають. Потреби відселення чи евакуації населення немає.
Через ракетний обстріл тринадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року по об'єктах цивільної та критичної інфраструктури Івано-Франківщини слідчі розпочали досудове розслідування за частиною першої статті чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни». Степан Пенкалюк, Оксана Василик, Діана Коржук, Ілона Захарук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.